Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Навіть на десятому місяці війни успішну політику президента деякі диванні воїни та експерти типу порохоботів всіма силами намагаються перетворити на провал та розігнати зраду. Тепер все дійшло до того, що вони вирішили вчепитися, що нібито Зеленський цинічно бреше і його взагалі цікавлять лише свої інтереси. Так сорому таке заявити набрався порохоботівський журналіст Юрій Бутусов. У Путіна руки в крові українців, він вбивця. У Зеленського в крові гаманець та язик. Він брехун, написав псевдожурналіст. І знову, знову і знову посипалися такі непередбачувані запитання порохоботів про те, чому не було проведено розгортання територіальної оборони, не було негайно підірвано мости через Чонгар, мости через Дніпро в Херсоні. Так, всі міста здали без бою, населення так само здали, оборони жодної не було, армія не фінансувалася. Загалом вся стандартна пропаганда гетьмана. Що ж, справді, навіщо вірити вищому командуванню та Зе Ес У, якщо можна просто наїхати на владу заради дешевого піару? Але нікого не цікавить те, що Херсон уже звільнено, слідство активно займається зрадниками і колаборантами, держава працює, Зе Ес У працюють, звісно, не все легко і просто, але політика президента повністю успішна. Але порохоботи ніяк не можуть цього пережити і заспокоїтися. Водночас Бутусов себе не стримував і висловився ще й щодо Руслана Демченка. Той, як завжди, заявив, що це агент Росії, і навіть наводить у приклад російські ж ЗМІ, і що у них начебто нічого про Демченка скандального немає. Варто зазначити, як підкреслюють ЗМІ, Бутусов – це наш аналог Дмитра Медведєва. Теж випиває, теж не сповна розуму, тільки той погрожує світу, а цей все шукає, шукає агентуру Росії в офісі президента. На десятому місяці війни все одно шукає. Чи це не абсурд? Нагадаємо, що влітку з'явилася інформація про його звільнення з посади. Але одразу ж для таких любителів скандалів, як Бутусов і вся їхня ботоферма, у Зеленського пояснили це рішення. Через особисті причини, пов'язані зі складним станом здоров'я, пан Демченко не зможе продовжувати виконувати роботу, оскільки потребує серйозного лікування. Подоляк тоді зазначив, що Демченко є професійним дипломатом, що активно працював на різних посадах державної служби протягом практично всього часу незалежності України і з першого дня повномасштабного вторгнення перебував на робочому місці в Києві. А дехто каже – агентура. Тож сьогодні президент ухвалив певні кадрові рішення, перерозподілив обов'язки між іншими членами команди, оптимізував роботу ер ен бе о під нові виклики нинішнього формату війни, підсумував радник голови Офісу президента. Водночас неймовірно прикрим є той факт, що деяким представникам української влади та їхнім журналістам вистачає наглості сумніватися в обдуманих вчинках нашої влади та загалом в успіхах зе ес у, що випливає з усього сказаного Бутусовим. З будь-якої причини, за яку хоч можна якось зачепитися задля хайпу, вони піднімають хвилю обурення та намагаються таким чином заробити необхідні очки рейтингу. Однак всі їхні старання абсолютно марні. Українці давно побачили, хто старається задля відбудови та процвітання держави, а хто працює на її розвал. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.